Друзі, всім привіт! З вами Молодий Дід. І як завжди я на пробіжці. Біжу свої останні на сьогодні кілометри треба пробігти. І дійсно давно я нічого не записував. Тут люди питають, де ти пропав. <laughs> Ніде я не пропав. Я на тому ж самому місці служу в Зе Се У і дякувати Богу, маю можливість трохи бігати зранку, маю час для того. А, обливаюся холодною водою. Все як завжди, знаєш, друже, як то кажуть, така рутина. Рутина. Але все добре, все добре. От бачиш, тут такий ліс, таке повітря, як завжди, просто дуже, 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 дуже класно. І я, знаєш що, зрозумів за ці, за ці всі роки, що дійсно дисципліна – це свобода, це основа взагалі. Я раніше так не любив цю всю дисципліну, всі ці, знаєш, всі ці моменти, коли тебе контролюють або ти повинен щось контролювати, е, треба навпаки, свободу давай мені. О, але зараз я зрозумів дійсно, що дисципліна – це основи, основи для всього. Це фундамент. І ранній підйом, наприклад, це е, таке одне із найважливіших моїх рішень було, це прокидатися раніше. Бо якщо ти не, не прокидаєшся раніше, то ти залишаєшся, як і всі решта людей, які сплять е, дуже довго і втрачають ці можливості. Бо нема, е, е, дуже-дуже важко знайти час для саморозвитку. І ранок це найкраща можливості тобі дає. Тож прокидайся раніше і вибігай на пробіжку. Усім гарного дня!